З доріг близьких і далеких завжди повертайся до себе, до свого внутрішнього слова, до своєї основи любові, яка витікає з дощів, проходить крізь сонце, долає віддалі часу і простору, завжди з тобою, незалежно від болю, який довелося прожити, незалежно від рани, з якою зрослися всі обрії, квіти, мости і будинки, незалежно від крові, з якої витекли мрії, залишайся собою, навіть якщо у серці наскрізний вітер і зруйноване світло. Повертайся до себе, бо ти твій дім, який у темряві іншим світить.